Так, мої золотенькі, відповідаю вже вдруге за Кривий Ріг, тому що на попередньому відео звук пропав на половині, так, і ту інформацію, яку я для вас хотіла донести, я не донесла. Ну, так сталося. Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях свої запитання, будь ласочка. Проявляємо активність та більше моїх прогнозів, як завжди, можете побачити у моєму телеграм-каналі. Загальні енергії Кривого Рогу до кінця цього року, двадцять четвертого року, а, говорять нам про те, що ситуацію будуть тримати, буде працювати захист, тобто енергії саме захисту і відпрацювання йдуть. Дуже емоційно може бути, так, і ми з вами розуміємо, чому. Так, Кривий Ріг. Багато маніпулювання стосовно активності у повітряному просторі, і саме ця активність і ці маніпуляції можуть принести Кривому Рогу дуже багато наслідків. Ще дуже важкі можуть бути там ситуації. Саме інфраструктура, інфраструктура, і там якось дуже багато активності, там прямо масовість іде, яка може бути за цей період, за ці місяці, так? Необхідно бути дуже уважними. Дуже багато буде ще злиття інформації. От, а, дуже багато може бути провокацій а, від ворога саме через злиття інформації. І це буде втомлювати емоційно і фізично, може бути достатньо, а, скажімо так, складно. Також Кривий Ріг, не дивлячись на роботу захисної системи, може мати форс-мажори, розчарування, що стосується активності, бо її тут якось дуже забагато. Щоб а, сказати, що сюди там можуть зайти, чи, чи якось пробратися до кінця року, ні, тут більше залякування. Я не бачу проходу, тут більше йде до кінця року залякування. Але ворог плани має. Просто до кінця року їх якось важче втілити. От, будуть місто тримати у великій напрузі, у такій залежності, у агресивності. Робота по захисту міста буде тривати. Але, ще раз кажу, мені йдуть енергії супротиву, тобто може бути там дуже активно, навіть активніше, ніж зараз. Але проходу до кінця цього року я не бачу.